Мої вітання. Понеділок, 30 вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії адвокат Микола Кудрявцев. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні пропоную говорити про міста-побратими Черкас, про роботу Черкаського ЦНАПу, а також поговоримо про законодавче поле України. Отож, спершу про візит. Нещодавно Черкаси відвідала делегація з Грузії, це з міста Руставі, наше місто-побратим. Відвідали Черкаси і свого часу, коли при владі був Сергій Одарич, ви також їздили туди з робочих питань. Як вважаєте, чи зміна влади в Черкасах може якось впливати на розвиток партнерських стосунків?
Ну, я не можу заперечити, що будь-яка зміна влади може впливати на зміну партнерських стосунків від їх розвитку і аж до їх припинення. Але той факт, що грузинська делегація, делегація з міста побратима, з міста Руставі, відвідала вже втретє, буквально за півтора роки відвідала наше місто, це є дуже добрим сигналом. Це означає те, що навіть попри зміни влади, які відбуваються як в Грузії, так і в Черкасах, як в Україні, так і в Грузії, ну, на різних рівнях, на місцевому та на державному, попри це, такі відносини між містами, як побратимство, як співпраця, вони продовжують існувати, і я сподіваюся, що вони будуть розвиватися. Я нагадаю, що в місті Руставі після того, як ми вперше відвідали місто для того, щоб отримати певний позитивний досвід, зокрема в галузі надання адміністративних послуг, це вже третя команда при владі в місті, тобто до нас приїжджав, ми відвідували місто, був один мер, до нас в гості приїжджав інший обраний пан Лаша Мінделія, і зараз ми маємо делегацію вже в третьому складі, оскільки ми знаємо, що там дуже зараз активна політична ситуація спричиняє активну зміну владних еліт на всіх рівнях. Тож ми бачимо також ситуацію, що і в місті Черкаси влада змінилася, але, на щастя, традиції залишаються. Тож, в принципі, я задоволений особисто тим, що наші побратими продовжують думати про Черкаси, не забувають. Єдине, що хотілося б побажати новій владі нашій з черкаського боку, щоб ці візити також, ну, зрештою, завершувалися чи мали наслідком запровадження таких самих новітніх якихось інновацій, якихось позитивних зрушень в різних сферах життя міста. Як, наприклад, в минулому році за підсумками цих візитів ми відкрили центр надання адміністративних послуг новий і сучасний. Тож будемо чекати від нової черкаської влади, що вони зроблять тепер, який досвід вони переймуть у грузинських колег.
І ви вже сказали про співпрацю та про обмін досвідом, то чи можна сказати, що черкаський ЦНАП, він є аналогом грузинського?
Я б не сказав, що він є аналогом, тому що об'єктивно є абсолютно різне регулювання в законодавчій сфері, тож грузини, вони набагато більш просунуті в галузі реформування саме державних послуг. І загалом більшість послуг, які надаються на місцевому рівні, вони все ж державні. А тоді як законодавство в Україні формально дозволяє ці послуги надавати місцевим органам влади, місцевого самоврядування. Але при цьому це внаслідок низки чинників, це дозволило Грузії реформувати свою систему надання послуг набагато швидше, і ці реформи відбувалися виключно згори. Тоді як в Черкасах ми ці реформи починали на черкаському рівні, тут знизу, так би мовити. І лише зараз, буквально рік-два, держава дослухалась до багатьох ініціатив і громадських організацій, і міст, і місцевого самоврядування, і розпочала глобальне реформування системи надання адмінпослуг.
Ви фактично були одним із тих, хто започаткував роботу ЦНАПу в Черкасах. Чи відслідковуєте ви зараз роботу цього центру надання послуг?
Ну, відверто, я спеціально не займаюся цим, але я переймаюся, звісно, роботою центру, тому що, ну, як би мовити, я вважаю його своїм дітищем. От, оскільки я багато доклав зусиль, мої колеги, звичайно, теж вони переймаються тим, що відбувається, оскільки певний час це було обличчя міста, обличчя влади, і загалом концепція центру адмінпослуг – це є обличчя влади, місцевої влади, з яким вона зустрічає громадян. От зараз я відвідував, буквально сьогодні відвідував центр адмінпослуг. Мені приємно, що я до сих пір бачу посмішки на обличчях тих працівників, які залишилися працювати. Я бачу, що атмосфера в цілому, ну, позитивна, тобто продовжується виконуватися, дотримуватися тих стандартів, які були запроваджені ще рік тому. Але хотілося б, звичайно, щоб на цьому не зупинялося, тому що в таких речах, як надання адмінпослуг, решта держави і багато міст вже випереджають Черкаси, запроваджують нові види послуг, які надаються в ЦНАПах, запроваджують нові стандарти. Тут головне не зупинятися.
Зрозуміло. І глядачам нагадую, що сьогодні, у останній день вересня, ми говоримо про роботу Черкаського ЦНАПу, а також загалом про законодавче поле України. З нами сьогодні адвокат Микола Кудрявцев. І давайте поговоримо про новини і події всеукраїнського масштабу. Як ви оцінюєте злагодженість дій влади у Києві і на місцях по регіонах?
Ну, на жаль, от зараз, на мою думку, відбувається парадоксальна ситуація, коли, в принципі, якщо відкинути все-таки такі політичні, суто такої, відійти від вісі опозиція-влада, да, суто подивитись об'єктивно на правильність дій влади, принаймні останнім часом в мене, ну, залишається відчуття, що влада починає розуміти, усвідомлювати, в якому напрямку нарешті рухатись Україні, державі, які системні інституціональні реформи потрібно проводити, і вона намагається їх проводити доволі жорстко, причому і безкомпромісно. І це, я вважаю, є позитив.
Єдине, що, як зазвичай, у нас інструменти запровадження цих реформ, вони можуть бути недолугими, і це недоліки законодавчої техніки, але основне це те, що мені здається, що на місцях багато ще намісників, багато представників держави, державних органів, вони не усвідомлюють справжньої суті реформ, і тому ці реформаторські дії, вони доходять перекрученими. Я не говорю зараз про таку концепцію, як добрий цар да і погані бояри. Це абсолютно не те. Я говорю про те, що необхідність, наприклад, запровадження тієї ж самої, вже, ну, як почали про це говорити, да, системи адмінпослуг в кожному райцентрі, в кожному навіть селищі, це є, я вважаю, необхідність для всієї держави, без перебільшення. А коли це, ну, голова умовно адміністрації чи там мер міста сприймає лише як красиву картинку для того, щоб показати, перерізати стрічку і так далі, то толку з цього не буде. І, на жаль, ми бачимо дуже багато і законів, які на місцях просто читаються, використовуються суто з якоюсь певною конкретною метою, не з тією, з якою вона закладалася. Тобто дуже багато викривлень. Ще навіть якщо ми запровадимо дуже швидкі реформи права, законодавства і так далі, система, яка їх запроваджує, має запроваджувати, вона є набагато більш інертною, вона буде діяти по-старому ще доволі довго.
Тобто, фактично, ви як адвокат з досвідом говорите про негайну потребу реформування законодавчої бази в Україні.
І про потребу реформування законодавчої бази, ну це очевидно. Тобто 20 років ми більше 20 років реформуємо законодавство, ми реформуємо його, ми реформуємо підзаконні акти і бачимо, що старе ми не відкидається, воно входить в якісь протиріччя з новим законодавством, тобто маємо насправді дуже такий некодифікований, неуніфікований масив. До цього додається, я ж знову таки кажу, волюнтаризм влади, різної влади, в тому числі і правоохоронців, на жаль, подекуди на місцях, які просто на свою користь тлумачать той чи інший закон. Ну, от, приміром, можемо взяти непоганий, дуже доволі прогресивний закон про засади запобігання, да, корупції, який зобов'язував службовців доволі жорстких дотримуватися обмежень і так далі. З одного ми боку бачимо, що ну, подейкують, що дуже багато чиновників навіть на місцях мають незадеклароване майно десь за кордоном, що фактично не виявляється ніяк ніде в публічну площину, і в правоохоронці також цим не цікавляться. Тобто маємо, да, якісь такі лази для того, щоб обійти закон. З іншого боку, бачимо, коли корупціонерами об'являється якийсь сільський голова чи міський голова райцентру, який нібито там не закрив, не припинив установлену.
Подвійні стандарти, по суті.
Так, подвійні стандарти, не припинив, не вийшов з реєстру, не був виключений з реєстру підприємців. Де-факто, звичайно, підприємницьку діяльність не здійснював, але він там рахувався певний час. І тут бадьоро відзвітовується про те, що він є корупціонером і так далі. Ну, тобто це подвійні стандарти, це питання правозастосування, які ніякими законами, навіть найякісніше виписаними, неможливо перебити. Потрібно міняти систему саме застосування, це люди.
Тобто, фактично, є закони, які діють проти інтересів людей.
Є закони, які діють для певної категорії людей, на жаль, це продовжується. І зараз це особливо буде, гострі ці будуть протиріччя у зв'язку з тим, що Україна наближається до підписання угоди з ЄС.
До речі, про це європейські посли були в Черкасах, висадили калинову алею, вийшли на діалог з містянами. Чи є ви прибічником вступу до асоціації?
Так, я є прибічником вступу до асоціації. Тут можна довго сперечатися про економічні гаразди і негаразди, які нібито чекають на Україну. Але, знаєте, це такий крок, який можна, ну, я для себе так суто на побутовому рівні, якщо просто сказати, можна порівняти з відходом від того, якби, ну, от громадянин, да, служив на умовно державній службі чи працював з найманою працею займався, і він починає розуміти, що скільки б він не робив, скільки б він цим не займався, він досяг своєї стелі розвитку, і далі йому потрібно просто працювати на себе. Оце такий шлях, він може бути болісним, але Україна має вступати в конкурентне середовище, і лише конкурентне середовище здатне зробити з української економіки, з українських товарів або те, на що вони заслуговують, або вони не заслуговують на існування. Тобто тут певна, звичайно, буде, певні будуть протиріччя в економіці, звичайно. Але от суто, якщо подивитись на систему законодавства, я хотів би прокоментувати. Законодавство ЄС передбачає такі високі стандарти для національних законодавств, держав, учасників чи асоційованих членів, що держави неминуче повинні йти шляхом розвитку, прогресу, нормальної економічної конкуренції. Як приклад, наведу ті новели для законодавства, які передбачають директиви ЄС щодо тендерних процедур за державні закупівлі. Адже не секрет, що в Україні проблема з тендерами, проблема з витрачанням зайвих мільйонів і мільйонів коштів, проблема з непрозорими тендерами, вона існує до цього часу. І директиви ЄС, вони виписані таким чином, що максимально, ну дійсно, насправді забезпечити процедуру, за якою виграє найкращий виконавець підряду за державні чи комунальні кошти і дає найякіснішу ціну. Тобто це десятки років вже в країнах Європи запроваджувалося як приклад. Інші, наприклад, норми стосуються участі, наприклад, громадян іншоземних держав, тих самих українських чиновників, які через якихось осіб купляють нерухомість за кордоном, чи які беруть участь в управлінні господарськими товариствами, юридичними особами за кордоном. Це також буде, наприклад, більш відкрита інформація, і вже не буде сенсу і можливості приховувати якісь свої статки за кордоном. Ну і тобто багато дуже таких от серйозних речей, які я в першу чергу, я впевнений, от саме вони викликають спротив і саме у певної частини владців, а не в цілому процес євроінтеграції. Саме через оці от речі, які неможливо буде робити, неможливо буде там в своїх інтересах використовувати.
Фактично проблема в тому, чи виживуть всі підприємства в нових реаліях.
Я б сказав, підприємства, я впевнений, що абсолютна більшість виживе, тому що насправді якість українських товарів, вона, по-перше, вона є достатньо високою і дуже багато товарів експортується. По-друге, українці, ну все-таки мені здається, що в цьому плані вже останнім часом виявляють такий, ну, правильний патріотизм, тобто вже не купляють, не ведуться там на якісь там яскраві етикетки і так далі. Ну, якщо товар справді гідної якості український, то немає ніяких підстав купувати імпортний і так далі.
Я думаю, що тут проблема, чи виживуть, чи не виживуть схеми збагачення окремих людей, наближених до влади, чи не виживуть, чи вони залишаться, чи ні. І в ЄС, я думаю, це буде майже неможливо, тобто набагато складніше робити. І саме за оцей пиріг іде зараз мова, йде суперечка.
Тобто, в першу чергу, вступу до ЄС бояться високі чини, а не підприємці на місцях.
Я думаю, що так. Я переконаний, що так.
Зрозуміла, почула вашу відповідь. І питання наступне. Одна з депутатів, яка була на зустрічі у Черкасах, маю на увазі приїзд європейських послів, днями заявила про те, що вхід, вступ в ЄС – це фактично вибір цінностей, тобто духовних, моральних, правових, а не краще м'ясо, молоко, шоколад тощо. Як вважаєте, чи суспільство готове все ж таки більше спрямовувати свою увагу на цінності, оскільки зараз така складна економічна ситуація в країні, багато хто думає і говорить про гаманець, про зарплату, а тут говорять про цінності, тобто така от
Якщо говорити щодо цінностей, то я нещодавно прочитав доволі цікаву статтю з приводу того, що тим самим, що Україна не вертається до Європи через підписання, наближення якесь певне крок, да, робить в цей бік, вона вибиває підґрунтя певного символу у найбільшого північного сусіда в Росії. Тобто вона перестає бути одним з найяскравіших, найцінніших, так би мовити, коштовних каменів в короні, да, російській, і просто навертається до Європи, до європейських цінностей. З іншого боку, тобто це сильний удар саме по символу Росії як супердержави та можливості створити її імперію в тому чи іншому вигляді, можна так говорити. От, з іншого боку, якщо говорити про культуру і так далі, то, в принципі, ну, ви знаєте, такі країни, які вже є в складі Євросоюзу, я б не сказав би, що Україні слід, ну, просто відчувати якусь меншовартість відносно власної культури, власних надбань, ну, будь-чого абсолютно. Тобто, да, ті комплекси, які залишаються в свідомості і в суспільній свідомості після цих 70 років, да, існування СРСР і так далі, і тому подібне, вони ще певний час будуть існувати. Але я б сказав, що Україна має повне на це право. Я кажу, проблема тут єдина, не в економіці, проблема саме в апараті, в державі, в управлінні. А щодо продуктів, знаєте, якщо вже, ну, говорити на побутовому рівні, то я не знаю, мені здається, що громадянин насправді отримує більшу свободу і просто навіть в цьому плані, ніж отримувати по-чорному імпортовані продукти в Україну і потім їх без вибору споживати через супермаркет, чи насправді отримати, купляти, да, ті самі імпортні продукти, але легальні і так далі, або ті самі українські продукти, які будуть вироблятись виробниками, які залишаться, ну, які справді гідні, які можуть постачати нормальну продукцію, якісну і так далі.
мати можливість обирати. І нагадую глядачам, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами адвокат Микола Кудрявцев. Ми вже говорили про роботу ЦНАПу в Черкасах, про законодавче поле України та зміни до законів, а зараз говоримо про європейську перспективу.
І питання від мене наступне. Чи вірите ви в соціологічні дослідження? Зараз дуже активно почали поширювати дані соціологічних опитувань, маю на увазі з теми євроінтеграції, і доволі різні цифри там звучать. Як вважаєте, чи можна довіряти всім соцопитуванням і чи можуть використовувати їх для того, щоб агітувати аудиторію?
Ну, по-перше, я стою на тій позиції, що соціологія все-таки це наука. Вона має предмет, метод, от, і вона має інструменти, власне, для досліджень. Для того, щоб оперувати поняттями, потрібно бути впевненим в суб'єкті, хто проводить ці соціологічні дослідження, в тому, що вони використовували інструменти. Ну, тобто, чи це була дійсний замір температури, чи це був <clears throat> свідомий інструмент для маніпулювання суспільною свідомістю. Тому я коментувати навіть це не можу. Особливо, коли ці дослідження проводяться перед прийняттям якихось важливих рішень для держави подібних, от, і перед виборами, саме от перед такими речами. Я вважаю, що тут знову-таки все має зводитись до тієї проблеми, що суспільство, ну, воно їм маніпулюють насправді. В будь-якому вигляді, якщо показати ЄС чи Митний Союз, да, чи там різні перспективи розвитку України безпристрасно і об'єктивно, для цього потрібно витрачати час, для цього потрібно закликати не до емоцій, а до раціо, тобто для того, щоб людина просто свідомо зрозуміла переваги, навпаки, якісь недоліки того чи іншого шляху. Цього не робиться, цього майже не робиться. Одиниці якихось видань, одиниці аналітиків там це роблять. І люди мають бажати зрозуміти справжню відмінність. А насправді набагато легше керуватися емоціями. Тобто хтось принципово за білих, хтось принципово за червоних і так далі. На цьому рівні, на жаль, відбувається і от протистояння. І знову-таки це дуже вміло обігрується певними зацікавленими особами із влади, із бізнесових кіл, яким вигідна от нинішня ситуація. Ні там, ні там.
Тобто фактично мало бути більше матеріалу для аналізу.
Звичайно, ця тема мала б взагалі системно вивчатися і доводитися до людей роками, роками. Тобто люди мають це усвідомити, ну, пережити це все і приймати якийсь свідомий вибір. А загалом я все одно вважаю, що досвід становлення Євросоюзу і тих країн, які не були асоційовані членство, він різний, звичайно. Але тут насправді мова і не пройде, що Євросоюз чи якась вища інституція приймає відповідальність за Україну. Ні, Україна залишається відповідальною за себе, підприємці за себе, громадяни за себе, влада має відповідати точно так. Тобто жодна якась структура не буде годувати Україну чи навпаки там обирати. Мова йде просто про інший рівень розвитку.
Я зрозуміла вашу відповідь. Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами був адвокат Микола Кудрявцев. Побачимось, як завжди, на телеканалі ВІККА. Нехай щастить.
На все добре.